Ні тропічна спека, ні сильний вітер не стали на заваді проведенню на Рівненщині змагань з кінного спорту. Упродовж 3 діб кінно-спортивний клуб «Патріот» у селі Козлин Рівненського району став місцем зустрічі та запеклих баталій за нагороди відкритого кубку області з конкуру. На змагання приїхали більш ніж півсотні учасників з 12 регіонів України. За словами генерального секретаря Федерації кінного спорту України Михайла Пархомчука, рівень спортсменів високий, є навіть кілька вершників, які є членами національної команди України.
Це змагання національного рівня, тобто вершники з усієї України приїжджають сюди і приймають участь у цих змаганнях. Я тут вдруге, ну, можу сказати, що змагання, ну, на гідному рівні проходять. Все організовано так, як має бути, як треба.
Серед головних дійових осіб цих змагань рівнянин Едуард Слободенюк. За свої попередні заслуги вершник отримав звання майстра спорту міжнародного класу. І вже по ходу цього кубка на найвищому маршруті посів друге місце разом зі своїм конем Ізюмчиком. Едуард розповів, як багато у конкурі залежить від правильного вибору коня, і його бельгійський друг, як правило, не підводить.
Саме цікаве в цьому спорті це, напевно, те, що з кожним конем я маю робити індивідуальну роботу, індивідуальний підхід до нього мати, розбиратися в його настрої, в його техніці.
Звання майстра спорту України отримав не лише Едуард Слободенюк, а й Ольга Живага, уродженка Донецька, на всеукраїнських та міжнародних змаганнях теж представляє Рівненщину. І хоч у відкритому кубку області вершниця участі не взяла, але із задоволенням підтримала інших спортсменів. А ще розповіла, що для неї означає кінний спорт.
Це велика мрія для мене була ще з дитинства. Перший раз я у 5 років сіла на лошадь і це любов з першого погляду. <laughs>
Як розповів начальник обласної військової адміністрації Віталій Коваль, Рівненщина стає своєрідним регіональним центром кінного спорту і додав, що важлива не лише змагальна складова національних баталій, а й те, що на базі існуючих кінно-спортивних клубів є можливість проводити реабілітацію наших громадян, зокрема військовослужбовців.
Ми дивимося на кінноспорт як фундамент розвитку іпотерапії та реабілітації, тому що саме коні показують дуже хорошу тенденцію в лікуванні людей з психічними розладами, з синдромом аутизму, з хворі ДЦП діти. Вони отримують енергетику коня, і ми бачимо, що це дуже позитивно впливає.
Загалом Кубок області з конкуру пройшов на високому рівні. Гран-прі змагань на найвищому маршруті з висотою перешкод до 130 сантиметрів виборов тернополянин Артем Поліщук. Окремо за нагороди у своїх дисциплінах змагалися діти, юніори та дорослі вершники. Однак найголовніше – це атмосфера спортивного свята і задоволені обличчя учасників та гостей змагань. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.